Доброго дня усім, хто зараз перебуває на YouTube-каналі «Сейчас». Мене звати Віта Євтушина і мій співрозмовник Франак Вячорка. Франак, вітаю вас.
Вітаю.
Так, я забула вас представити. Білоруський опозиціонер, радник Світлани Тихановської. Отже, власне, я почну з інформації про Світлану Тихановську. Остання новина, що їй дали 15 років колонії, а також опозиціонеру Павлу Латушку 18. І обвинувачених визнали винними у змові, вчиненні з метою захоплення державної влади неконституційним шляхом. Скажіть, будь ласка, це такий прийом взагалі, щоб вибити своїх політичних опонентів, як приміром, на 20 років, тому що, я так розумію, люди, які сиділи у в'язниці, вони не мають права балотуватися в президенти. Тобто це для цього Лукашенко це робить?
Ой, я думаю, що це найменше, навіщо він це робить. Суди протягуються вже 2 роки, 2,5 роки кожного дня. Кожного дня дають комусь терміни. Вже більш за 6 тисяч людей були осуджені по кримінальних справах. Звісно, що для Тихановської, для Латушка це скоріше помста Лукашенка. Він розуміє, що у 2020 року програв, що люди виходили на вулиці проти нього, виходили за нових лідерів. Ну і таким чином, в формі дистанційного суду він спробує помстити. Але я не думаю, що цей присуд він має якесь значення, тому що все рівно потім, коли Лукашенко паде, коли будуть відбуватися нові вибори, ніхто вже не буде звертати увагу на присуди, на ці кримінальні справи, що там Лукашенко кому виписав, кому призначив. Це вже зостанеться в минулому. А це скоріше для Лукашенка така психотерапія, йому спокійніше, що він ось покарав Тихановську, зробив для себе добру справу на день.
Тобто ось такий вирок, так, я так розумію, цей вирок не був сюрпризом для Світлани Тихановської і, відповідно, її оточення.
Ні, зовсім не було сюрпризом, ми знали про цей суд. Правда, він був призначений 2 місяці тому, з адвокатом ніколи Тихановська не спілкувалася, адвоката призначила держава. Розумію, що більшість суду відбувалася за закритими дверями, тільки в початку показують перший день і показують, коли вже присуд, коли вже вирок. Прокурор просив 18 чи 19 років. Ну, суд пішов на зм'якчення, проявив гуманність, може бути, зважаючи на неповнолітніх дітей Світлани Тихановської, дав 15 років. Але ми всі розуміємо, що це така ілюзія, і це не має нічого спільного, до прикладу, з реальними термінами, які дають кожного дня партизанам, активістам, журналістам в Білорусі. Цей присуд Тихановської, він віртуальний, він дистанційний, він не буде виконаний. Але присуди, які, наприклад, дали Алесю Беляцькому 10 років ув'язнення, нашому нобелівському лауреату, це вже серйозно. Його там будуть нищити фізично, психологічно, ламати. І ось про них, про тих, хто реально сидить у ув'язненні, про них треба думати.
Я просто тут кілька слів додам для наших глядачів, що це є Нобелівський лауреат, і його засудили до 10 років ув'язнення. Скажіть, будь ласка, для Лукашенка взагалі для нього немає значення, що буде думати про нього Захід, ну, якщо він виносить такі вироки таким людям? Йому байдуже?
Ну, взагалі, то, що він винес цей вирок після всіх протестів, всіх попереджень, всіх спілкувань, був ясний сигнал від світу, що коли він це зробить, це не зостанеться непробаченим. Але він все рівно це зробив. Він якби демонструє, що мені наплівати на ваші норми, на ваші стандарти. І коли б він міг, він би Папу Римського засудив на 10-15 років. Він таким чином демонструє свою безкарність. І він теж розуміє, що у міжнародної спільноти бракує інструментів, як покарати Лукашенка, як покарати Путіна. І вони якби постійно челенджать, випробовують, як далеко вони можуть зайти без реакції Заходу. І ми бачимо, що далеко, ми бачимо, що з Путіним відбувається в Україні. Вже рік відбувається винищення народу, вбивають мирних людей, а міжнародна спільнота не може знайти відповідну форму там трибуналу, суду, щоб притягнути до відповідальності путінських помічників, так само і з Лукашенком.
Я хотіла ще вас запитати про візит Лукашенка до Китаю. Я так розумію, зараз вже майже обговорили цей візит, але все-таки цікава ваша думка, тому що в офіційних прес-релізах були лише такі загальні речі про зміцнення економічної співпраці і так далі. Про що насправді Лукашенко міг домовлятися там в Китаї? І чи може, знаєте, він з Китаєм домовлятися про одне, а з Росією домовлятися про інше?
Я думаю, що Китай для Лукашенка потрібен набагато більше, ніж Білорусь для Китаю. А раніше Білорусь була таким транзитним цехом, зборочним цехом для китайського бізнесу. Вони вважали Білорусь такою зоною стабільності і, до прикладу, привозили якісь товари в Білорусь, а потім перепродавали там чи транзитували в країни Західної Європи. Зараз, коли були введені санкції, в тому числі на логістику, на транзит, зараз Білорусь не з'являється такою привабною для Китаю, а інвестувати в країну без стабільності, де людей саджають, розганяють, арештовують кожного дня, Китай також не буде. Тому, скоріше, він літав просто для фоточки, ну, але також, можливо, закинув кілька ідей, можливо, спробував продати якесь державне майно, можливо, спробував домовитися про співпрацю в військовому секторі. Зараз бракує деталей, чіпів для багатьох білоруських підприємств, які виробляють зброєння. Можливо, йшла розмова теж про обходження санкцій чи про постачання озброєння Росії, але тут я сумніваюсь, тому що коли б Китай хотів постачати зброю Росії зараз, він би це вже робив без Лукашенка. Тому що ти не наймаєш посередником клоуна, коли йде справа про такі важні речі. А Лукашенко не сприймають серйозно, я думаю, навіть в Китаї його сприймають як клоуна, але ну, спробують заховати на майбутнє якийсь вплив.
Зрозуміло. Багато ще експертів також говорили про цю поїздку Лукашенка в Китай і казали, що начебто він там хоче отримати якісь гарантії, захистити Білорусь від поглинання Росією. Що ви думаєте про такі чутки?
Я думаю, що це все ідеально вписується в цю сагу рятування Лукашенка. Це пропагандистський наратив, який вони закидають, що це така бродвейський мюзикл. Путін робить вигляд, що його тисне, а Лукашенко робить вигляд, що рятуйте, мене вбивають, і вони цю партію розігрують вже багато місяців. Я не думаю, що там треба рятувати Лукашенка, дозвольте йому потонути з російським кораблем. Але я думаю, що цей візит в Китай вони також спробували продати як спробу Лукашенка рятуватися, що, мовляв, він такий незалежний, зараз під тиском Путіна і треба йому допомогти. Не треба. Він незалежний. Я впевнений, що цей візит в Китай він теж погоджений з Москвою, а можливо, і Москва попросила за Лукашенка, щоб Китай прийняв Лукашенка там. Тому я в це не вірю.
Угу. А ось щодо цих розмов про анексію Білорусі Росією, раніше також в пресі з'явилася інформація, що Росія планує поглинути Білорусь до 2030 року. Як взагалі ви собі бачите ось це поглинання Росією?
Поглинання Росією вже відбувається досить давно. Були якісь часи, коли це було повільно, було коли швидше, але зараз є пік цього поглинання, тому що такого контролю, як є зараз, над військовим сектором, над політичним, над економікою білоруською, культурно-інформаційним простором у Росії ніколи не було. Практично Білорусь внутрі виглядає як російська колонія. Це навіть коли по-білоруську спілкуєшся на вулиці, можуть затримати. Всі білоруські ініціативи громадянського суспільства знищені. Військо зараз служить не білоруським інтересам, не білоруському народу, обслуговує інтереси російської армії, ремонтує російські пошкоджені літаки та танки, тренує російських військових. Лукашенко вже реалізує цей план поглинання, і для Росії ідеальний. Він є ідеальним реалізатором цього плану. Тобто, поки він буде при владі, завжди це поглинання буде протягуватися.
Угу. А якщо ще повернутися до теми візиту Лукашенка до Китаю, знову-таки всі ми бачили цей мирний план, який представив Китай. І як ви вважаєте, яку собі роль там міг вигадати Лукашенко? Він може себе бачити там як голубом мира, а потім там ще й домовлятися про те, що він відправить свої війська в Україну як миротворців?
Він поводиться на все, аби залишатися при владі, залишатися релевантним, легітимним. У нього це святе слово. Він хоче бути потрібним, бути важливим. Тому він так завихається перед Путіном, тому що Путіна він єдиний союзник. І коли там ДНРівські, ЛНРівські там, чи абхазькі лідери теж захотіли бути союзниками Путіна, Лукашенко їх близько не підпустив і сказав, тільки я буду союзником. Тому і в китайському плані він теж поспробує собі вигадати якусь позицію, роль голубя міра, миротворця, не знаю, посередника. Мало в це вірю, але він буде спробувати. Для нього ж легітимність – це питання виживання. Ніхто не зустрічається від 20-го року, окрім Путіна, російських губернаторів і президента Зімбабве. Ну, а зараз і керівника Китаю. І тому він буде боротися просто за якийсь новий важний статус.
Давайте ще обговоримо ось цей інцидент в Мачулищах, коли пошкодили російський літак А-50. І, знаєте, раніше ще Лукашенко говорив, що, не дай Боже, там буде якийсь напад на Білорусь чи ще щось в такому дусі, а тут ми бачимо досить стриману реакцію Лукашенка на ось цю атаку. Як ви можете пояснити таку реакцію Лукашенка?
В публічному просторі була стримана, тому що, що б він не сказав, це зіграє проти нього. Признати, що це зробили партизани, це значить, що вся країна бунтує і він нікого не затиснув. Сказати, що це зробили українці, це значить, що абсолютно дирява система протиповітряної оборони, коли українці можуть дібратися до центру Білорусі, майже до столиці. Сказати, що ця провокація руських, і тоді ж Путін, брат, не зрозуміє. Тому він вибрав мовчати, але весь цей час протягувалися репресії, затримано більш за 50 людей, поставили блокпости, обшукували квартири, шукали винних. Вони часом здавалося, що вони просто рандомно забирають людей і спробують їм просто приписати, що вони зорганізували цей теракт. І я думаю, що щоб залагодити Лукашенка, вони навіть когось призначать винним, і навіть, можливо, там примінять якесь там сурове покарання чи навіть смертну кару. Ми вже це проходили в 2011 році, коли був теракт в метро, і вони дуже швидко провели суд, дуже швидко розстріляли. Лукашенко зостався задоволений, ну ніби правосуддя, справедливість швидко реалізувалася. Ну, але для Лукашенка це удар. Я думаю, що це найбільш важлива і успішна операція там партизан, спротиву, яка показує, що народ не змирився.
Угу. А ось ці обшуки, які зараз відбуваються на тлі пошкодження цього літака і того, що сталося в Мачулищах, тобто вони шукають не лише відповідального за цей, ну, злочин в лапках, як вони називають його, але вони, мабуть, ще й шукають людей, які підтримують Україну. Чи правильне таке твердження?
Ну, щоб знайти людей, які підтримують Україну, далеко шукати, ходити не треба, це майже кожен. Я думаю, що навіть ті, хто шукають, вони внутрі підтримують, але просто виконують накази, ну, тому що так треба, або просто на крючку сидять. Я думаю, що зараз Лукашенко так розкрутив цей маховик репресій, що не може його зупинити. Тому що будь-яка зупинка, навіть мінімальна, там, наприклад, один день без репресій, і відразу система почне розпадатися. Репресії стали сенсом життя, існування цього режиму, цієї системи, і вона може тільки розкручуватися. Питання, як довго, питання, коли вони почнуть приходити за своїми. Мені здається, що вже зараз багато з тих, кого затримують, це діти чиновників чи, власне, чиновники. І зараз почнуть арештовувати в найближчому оточенні Лукашенка. Побачите.
Угу. Захід переймається тим, що Росія налагодила схеми сірого імпорту в обхід санкцій, зокрема, вони використовують Казахстан, Вірменію, також Білорусь. Ось як виглядають ці схеми і чи можна сказати, що батька, знаєте, знайшов і тут вигоду, і лазійку, як заробляти на цих санкціях?
Ну, ми маємо справу з професійними корупціонерами, які знають, вибудовували руками схеми обходу санкцій, торгівлі, наживи. І Євросоюз вводить санкції, а вже у цих кримінальників є 5 схем, як їх обійти. Вони використовують якісь недописані норми, закони, змінюють коди. І європейська система не успіває реагувати, щоб зблокувати ці лазівки. І у Лукашенка, до прикладу, це пов'язано з удобреннями, хімічними, калійними, вони обходять санкції з постачанням продукції з дерева. Вони спробують з металоопрацьовча продукція. Металоопрацьовча продукція теж зараз як поступає як під маркою інших країн. Ми просимо європейських союзників, щоб вони випрацювали механізм ефективний, щоб моніторувати і закривати ці лазівки оперативно. Тільки так санкції будуть працювати. Інакше це тільки допомагає режиму. Ціни на продукцію ростуть, а торгівля, експорт як ішов, так і йде. В результаті це тільки працює на користь Путіну і Лукашенку.
Опозиціонер Павло Латушко в останньому інтерв'ю обмовився, що Макей, міністр іноземних справ, ну, який загинув за дуже дивних обставин, насправді в приватних розмовах дуже часто скаржився, що Росія справді налаштована поглинути Білорусь. І ось тут щодо взагалі смерті Макея, ніяких причин не названо, так? Розслідування, тобто не назвало, чому, в чому смерть, чому він загинув. Як ви думаєте, чому Лукашенко зам'яв, так би мовити, цю тему зі смертю Макея?
Була цікава реакція мовчання. Майже 2 дні нічого не коментували про Макея. Він там був десь п'ятою, сьомою новиною. Хоча, здається, міністр, один з найближчих людей до Лукашенка, який мав доступ до тіла практично кожного дня, 20 років вірно служив, а тут зараз мовчання. Можливо, насправді щось там відбулося, є версія, але ми до зміни режиму не дізнаємося, як це було насправді. Хтось каже, що був суїцид, хтось каже, що йому допомогли, хтось каже, що натуральна смерть, тому що багато стресу і дуже переживав останні роки, коли стався непотрібним режиму. Але навіть коли він там був такий прозахідний і проєвропейський, він в 20-му року зробив свій вибір. Він міг перейти на бік людей. Можливо, коли б він перейшов, інші б чиновники теж перейшли на бок демократичних сил. Можливо, лукашенківський режим впав. Але він вибрав залишатися з режимом. Тому зараз, що б там ні казати, був він там проєвропейський чи проросійський, це вже не має сенсу. Він свій вибір зробив у 20-му році, на жаль. Ну і таким в історії він залишиться.
Ну, ви вірите, що він міг все-таки закінчити життя самогубством, так як про це пишуть?
Ні, абсолютно ні. Абсолютно ні. Він не належав до цієї системи органічно, він був чужий для Лукашенка, але він був дуже потрібний, тому що він вмів розмовляти з Заходом, що ніколи не вмів робити Лукашенко. Він знав, Макей знав, як підійти, як сказати, знав англійську. І коли він приїжджав на західні форуми, всім здавалося, ой, так це Лукашенко, це ж не просто якийсь там берсерк з-під моста, а це нормальна цивілізована людина, міністр закордонних справ. Він робив добре враження, але зараз Лукашенка таких людей майже не залишилося.
І, ви знаєте, на сам кінець нашої розмови ще хотіла запитати вас про напад Білорусі, да, про це дуже багато свого часу говорили, говорять, і впродовж цього року ця загроза існуватиме. Як ви оцінюєте на даний момент, ну, тобто, яким ви бачите розвиток сценарію, чи варто нам зараз цього боятися і цим перейматися?
Ну, я завжди казав, що вступ білоруських військових до війни дуже сумнівний. Знаючи настрої, маючи там людей, маючи контакти кожного дня, від самого початку це було сумнівно, що примусять білорусів воювати. І ви бачите, вже пройшло 14 місяців, і так вони не змусили білорусів вступити в війну, спробуючи всіми способами, провокаціями, тиском, ескалували спеціально відносини психологічно, але все рівно білоруси тримаються, не хочуть входити, і це не завдяки Лукашенка, а завдяки білоруським настроям, білоруському суспільству. Що не виключає атаки з боку Білорусі російською армією. Вони зараз повиходили, залишилось там біля 10 тисяч людей, але є дивізіон ракетних військ, є протиповітряна оборона, є танкові війська російські, тому коли їм буде бракувати тиску на Україну, треба буде розтягнути українські ЗСУ від Сходу, вони спокійно можуть зробити ще одну чергову провокацію, тільки тупо, щоб розтягнути українські сили. Чи буде наземна операція? Мало ймовірно, вважаючи підготованість України, всі дороги заміновані. Але повітряні атаки, я думаю, що будуть, ми їх побачимо більше і більше. Зараз просто в Росії бракує снарядів, але я думаю, що вони знайдуть або як їх швидко виробляти, або де їх швидко купляти. І треба бути, я кажу, сподіватися на краще, але готуватися до найгіршого. Ми, білоруси, будемо робити все, щоб пошкодити, перешкодити росіянам в цих атаках, щоб не допустити входу білоруських військ.
Франак, дуже дякуємо вам, що знайшли час поспілкуватися. Нашим глядачам я нагадую, що з нами на зв'язку був Франак Вячорка, білоруський опозиціонер, радник Світлани Тихановської.